Все.
<laughs> Тому тут все. Привіт. Давай трошки поговоримо про тебе та про твій шлях. Підскажи, будь ласка, з яких стилей ти починав свій шлях і коли зрозумів, що бажаєш зупинитися саме на джаз-фанку, ну і чому?
Привіт. Я починав танцювати саме джаз-фанк, але потім зрозумів, що мені не вистачає лексики, не вистачає рухів. Я почав ходити на інші напрямки, на денсхол, на вакінг, на папінг, на все можливе, але лише в джаз-фанку я знайшов повну свободу самовираження, де все, що мене надихає, можна поєднати. Це емоція, музика, пластика. Ну і тоді я прям повністю відчув, що це моє і що я хочу цим ділитися з іншими.
Кажуть, що джаз-фанк тільки для дівчат. Розвій, будь ласка, цей міф зі своєї сторони.
Це дуже сильний міф, тому що джаз-фанк в першу чергу це про пластичність і впевненість. А як ми знаємо, що пластичними і впевненими можуть бути як хлопці, так і дівчата. І хлопці, які танцюють джаз-фанк, можуть бути не менш харизматичнішими, ніж дівчата. Тому тут все.
<laughs> Тому тут все. Поняв? Поняв, прийняв. Хто або що дало тобі сильний поштовх в розвитку саме в джаз-фанк направленні, ну і, в принципі, на твоєму шляху?
Я з самого початку спостерігав за закордонними викладачами, за засновниками цього напрямку. Це Брайан Фрідман. Я до сих пір дуже сильно їм надихаюся. А також дуже надихаюся взагалі викладачами іншими цього напрямку, тому що їх хореографії можуть бути дуже різноманітними і завжди є що для себе взяти, на що подивитися, чим надихнутися. Тому, типу, мені здається, що дуже важливо спостерігати за багатьма і надихатися ними.
Чи стикався ти на своєму шляху з негативом зі сторони? І якщо так, то як з цим боровся, аби це не впливало на тебе і на твій шлях?
Ну, якщо дуже м'яко сказати, то звісно, що я чув багато разів, що це все несерйозно і що дивно, коли хлопці так танцюють. Мені здається, що найголовніше, що танець це є ваша природня частина, і ніхто не має права на неї ніяк впливати. Ось, тому що це є ви. Хочу всім побажати прислухатися до себе і робити те, що вам подобається. Звісно, що на початку це було боляче, але в якийсь момент я це все прийняв. Можливо, якщо це якось тригерить людей, то це їхня відповідальність, це не моя. Я роблю те, що мені подобається. Мені здається, що навіть з цього негативу можна черпати теж якесь натхнення.
Що більш важливе, самомотивація чи мотивація ззовні? Як ти вважаєш, ну, саме для тебе, можливо?
Мені здається, що самомотивація – це 70% успіху, тому що якщо ти не маєш якогось внутрішнього вогню, то жодна похвала, жодна якась підтримка не пробудить далі, не прокладе твій шлях. А інші 30% – це, звісно, підтримка учнів, студентів, колег, тому що це теж є дуже важлива частина, яку не варто відкидувати. Це надихає і все.
Це нормально?
Ні, прекрасно.